Три колоски пророщене життям, відібране зневічене катами.
Тіло живе, душа у небуття вже відлетіла і не має з нами.
Кістками голими вкривалася земля і кров'ю свого рідного народу.
Відлуння смерті доносилося здаля. Ми не скорилися, ми любимо свободу.
Свічка догорає на вікні і в пам'яті карбує ту хвилину.
Чорні дні, голодні та сумні, як розпирали рідну Україну.
Досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у кіз голодомору, тож вічна їм пам'ять.